Душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби дібрів життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші.
Душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби дібри життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові.
І нині повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, владико, прости беззаконня наші, святий завітай і зціли немочі наші, імене Твого ради.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові.
І нині повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, і на віки вічні.
Амінь. Всемогутній предвічний Боже, Ти створив усі сили природи на свою славу, на користь для людей, Тобі сердечно молимося. Зійшли з небес своє благословення на цей транспортний засіб, на все його приладдя. Твоєю вседоброю запобігливостю захорони його в цілості і неушкодженим. Спомагай слуг Твоїх, що будуть на, на ньому подорожувати. Дай благодать Твою, щоб у законі Твоїм тут ходячи і дороги заповіді Твої зберігаючи. Змогли щасливо зайти до небесної батьківщини, бо Ти Бог милости і щедрот, і чоловіколюбіє єси, і Тобі славу віддаємо Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь.
Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Владико Господи, Боже наш, вислухай моління наші, які сьогодні Тобі приносимо, і правицею Твоєю святою благослови цей транспортний засіб, пошли Твоїх ангелів-хоронителів, щоб усі, що захочуть на, на ньому подорожувати, наші захисники були збережені, захоронені від усяких злих випадків, і як мужеві Етіопському, що сидів на колісниці і читав святі пророцтва, апостолам Твоїм віру і благодать дарував єси, так слугам, що будуть цим транспортним засобом користуватися, покажи дорогу спасіння, що Твоєю благодаттю споможені відзначилися добрими ділами, і по закінченні цього життя сподобилися вічної радости в небесному царстві. Бо Твоя влада, Твоє царство і сила, і слава, Тобі славу віддаємо, Отцю і Сину, Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь.
Благословляється і освячується транспортний засіб, кроплення священною водою в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Священною водою в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Отця і Святого Духа. Дозвольте десь зарядженого місця.
Отця і Сина, і Святого Духа.
Слава Ісусу Христу! У часі Різдвяних свят є такий вислів: «Слава вишнім Богу, на землі мир людям доброї волі». І саме вже неодноразово люди доброї волі в часі війни роблять такі пожертви і українці, і поляки, і з цілої Європи. Ми хочемо сьогодні подякувати всім тим жертводавцям, хто спричинився для пожертви цього автомобіля. Це і наші парафіяни, і, напевно, небайдужі із-за кордону. Ми не знаємо, це анонімно, але Господь знає. Господь знає і обов'язково нагородить. А друга також допомога є, що ми передаємо нашим воїнам, це генератор, який буде подавати то світло. Світле, світло віри, надії і любові. Дякуємо особливо отцю Роману, місто Бидгощ, Польща і всім небайдужим друзям нашим полякам. Нехай Бог благословить за їхню пожертву. Слава Ісусу Христу!